Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді бомет нової моделі. Дивимось так, це нова модель. Вже почали їх виготовляти зараз. Подивіться на колесо. Це колесо раніших бометів. Це десь був дві тисячі, мабуть, восьмий, четвертий рік. Так, дивимось. Колеса різниця. Тут, мабуть, сантиметрів дванадцять, тут дев'ять вісім. За отвали, що кажу, оці отвали загньоні вперед. Коли починаємо орати, зсуне бована спереду під колесо, трактор починає буксувати. Замовник привіз цього плуга, попросив нас поставити відрізні диски. Ось спереду відрізний диск виглядає. Бачимо. Роботу виконував швагро, робота виконана якісно. Тут також з цієї сторони тавотниця. Прошприцював, поїхав далі. Тут також з цієї сторони відрізний став файно. Також ходить він вліво, вліво, вправо. Без проблем. Тому що я хочу сказати, якщо ви надумаєте і вам подасть в голову мозок ідею купити бомета з такими отвалами, раджу просто не купувати. Беріть ось такими пологішими, вони йдуть назад більш вивернуті. Ось якщо звідси глянути, він такий йде пологий, пологіший, так, дивимось на цей. А це вже загнутий серпом, він просто валить бовани. Тобто, ну, якщо брати між цим плугом і цим, то однозначно цього два по двадцять п'ять. Після бульбовища файного, якщо брати на новину, то, звісно, в нас є свої плуги на новину. Зараз вам покажу. Ось за ці плуги я вам говорив. Тобто в нас є, це у нас виходить лівий, правий. Я вже багато знімав відео. Ось так вони виглядають. Беллота, отвал квернеландовський, довший за той. Ну, взяти бомет дванадцять-чотирнадцять тисяч гривень, так? Ось ця одна стійка плуга, що маємо в комплекті, двадцять-двадцять п'ять штук. То, звісно, дешевше купити бомета і працювати бометом. Але результат ми бачимо. Результат зовсім інший.
Мама.
Тому ось такі справи. Вертаємо ще до бометів. Вертаю ще раз до бометів, так як я й говорив. З такими отвалами не раджу взагалі купувати. Якщо брати, тільки з отакими. Більш він йде пологий і більш назад. Ніколи оті, що вперед загньоні, не беріть. Бо будете мати лишній геморой. Ну, кажу, навіть по колесах, якщо глянути, тут колесо як зроблено, яка товщина і цього колеса. Ну, вже просто почали наші економити на всьому. Одинакові плуги, а результат зовсім інший. Всім гарного дня та настрою. Оп!